В Україні церкві довіряють дуже багато людей, це говорить, ну, велика кількість соціологічних опитувань, довіра до церкви. Церква не може бути без віри, але віра без церкви може існувати. Як поєднати ці два поняття? Віра в справедливість, віра в покарання, але тут немає церкви, так? Коли ми говоримо віра в покарання або віра в справедливий суд, чи все ж таки можна про це думати і згадувати, і пам'ятати, і необхідно це робити?
Ну, церква – це релігія. Релігія – це прояв внутрішніх почуттів. Ми знаємо, що в нас є душа, і ми, хтось каже, її немає. Так, тоді, тоді це віра е, якась така абстрактна. А коли ми знаємо е, і віримо в Євангеліє, якщо ми являємося віруючі Євангелія е, і виконуємо е, Євангеліє, і живемо по Євангелію, от, то для нас віра не являється і наше життя не являється беззмістовним і якимось таким, знаєте, закінченим. Ні, ми просто переходимо від, пройшовши тут життєвий шлях, ми кажуть, життя після смерті. Немає життя після смерті, є життя після життя. Ми переступаємо поріг смерті і вступаємо в нове життя. Життя, до якого покликані і яке отримуємо внаслідок того, і яке ми заслуговуємо, як ми, як ми проживаємо нинішнє наше життя. Так от, вірити так, віра є. Але для того, щоб правильно пройти цей шлях, ми ж як автомобілісти, так, хто їде по дорозі, він орієнтується на знаки. Він їде по дорозі, цю дорогу хтось робив. От, так само і церква, вона являється путівником і дороговказом, який веде нас до, від станції А до, до станції Б.
Від початкової, так, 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 до кінцевої станції.
От, от якраз в цьому являється. Так, звичайно, можна... Кожна, кожна із релігій, вона розвивалася, розвивається, має якісь свої е, орієнтири, але кожна справжня релігія, вона завжди це релігія миру і любові. Ми християни, ми православні християни, це наша традиційна для України і для українців віросповідання. Ми його дотримуємося, і саме в цьому ми вбачаємо наше спасіння. Колись Філарета Дроздова, митрополит московський такий був, він такий дуже шанується, міг і з Пушкіним переписувався віршами, царю міг якийсь памфлет написати. Тобто такий був достатньо специфічний митрополит, дуже освічений. Його запитали, як владика, чи спасуться католики? Ну, це якщо говорити про різність шляхів. Каже, я не знаю, чи спасуться католики, але я без православ'я не спасуся.
Правда? Але е, ви е, Цю тему зачепили. Україна достатньо толерантна до різних віросповідань, до різних проявів і течій в порівнянні з тією ж Росією. Та? А як зараз ситуація в Україні? Новітні, так, церковні течії, новітні релігійні вчення. Як ви до цього ставитеся? Наскільки Україна комфортна для цього? Бо бували періоди, коли дуже активно сюди приходили нові релігійні течії.
Ну, з огляду на те, що у нас достатньо консервативне суспільство в релігійному плані, особливо Західної України, то ці течії як прийшли, так і попливли далі. Оскільки я би не сказав би, що в нас якийсь бурхливий розвиток. Це було в дев'яностих. Так, були і Аум Сінрікьо, і Біле Братство, і що, що, що тут тільки не було. Ну, от, але це все деструктивні організації, які, слава Богу, кимось зайнялися е, правоохоронні органи. От, в когось відпало бажання, оскільки не знайшли собі адептів, е, оскільки у нас, знову ж повторюсь, менталітет абсолютно не такий, як на тому ж Заході. У нас, е, хоч Україна, українське суспільство і було е, після атеїстичного режиму сухе, як губка, воно вбирало в цей час. Е, але, дякуючи Богові, воно все-таки повернулося до традиційних своїх цінностей. І що ми сьогодні спостерігаємо, дуже гарно обходимося, якщо навіть брати культурний простір без тої російської попси. У нас шикарні, гарні виконавці, голоси, чудові тексти. Нарешті почув нормальні, гарні пісні, які являються знову-таки змістовними. Після дев'яностий період був, це, це ж, ну, набір фраз і набір звуків, і відеокліпи. Сьогодні ми маємо дуже гарних виконавців і просто в захваті від їхньої творчості.
Можна про гроші запитаю вас? Тому що церква не може без е, пожертвувань від громади, від доброчинників.
Будь ласка.
Е, зараз багато грошей йде на фронт, та, і дуже багато людей. І церква допомагає тим, допомагає тим, чим може, але,
Так, донатять в кожному храмі, якщо хтось і, і продуктами допомагають, збирають люди. Особливо це було в перші місяці війни, коли все ставало тільки на якісь певні рейки. Це і різні технічні засоби купуються громадами, і безпосередньо кошти, якщо йде збір на предметно якісь потреби, перераховуються. В кожному, в кожному храмі стоїть карнавка, ящичок для, для збору.
але е, церковні споруди, е, громади, е, батюшки, їм же ж треба так само за щось жити. Чи зараз складно? Чи про це думається?
Ну, якось трошки пояса затягнули. Сьогодні, сьогодні немає тої такої можливості, яка була раніше, там якогось великого храмового будівництва, яке відбувалося. Так. Все воно налагодиться, колись, колись буде за потреби. На сьогоднішній день поки що все для фронту, все для перемоги.
Яким ви бачите Україну в майбутньому саме в релігійному контексті?
Ви гарно сформулювали, толерантною. Толерантною, і вона завжди такою була. У нас фактично і на сьогоднішній день, мабуть, єдиний орган в світі, як приклад, це Всеукраїнська рада церков, яка вже виконує не одне десятиліття прекрасно свою функцію, і релігійні діячі, представники релігії, конфесій і релігійних організацій, котрі знаходяться там, і хто належить до цих релігійних організацій, вони, дивлячись на цю співпрацю, вони розуміють, що потрібно і на місцях також розумітися і не сварити один одного, і не займатися якимсь там прозелітизмом, що було певною мірою раніше. Дивлячись на Всеукраїнську раду церков, так само і в кожній області, фактично в кожній області маємо на сьогоднішній день регіональну таку обласну раду церков релігійних організацій, в яку входять представники тої чи іншої області. Це може бути під керівництвом голови військової адміністрації, як вони зараз називаються, обласної державної адміністрації. Нещодавно, ну, як років п'ять, по-моєму, за моєю ініціативою було створено Київську таку обласну раду. Ми збираємося, обговорюємо питання, які є. Держава в лиці адміністрації допомагає у вирішенні цих питань, і у нас дуже гарно складаються в такому випадку конструктивні взаємовідносини. Тобто в інших країнах, тим більше в Росії, таке неможливо. Таке неможливо в Білорусі. Я не знаю, як в інших православних країнах, чи є, чи немає цього. Однак у нас сам по собі такий є унікальний досвід, який, я надіюсь, буде активізуватися і в майбутньому. Це, що стосується такого церковно, церковно, церковних, внутріцерковних конфесійних взаємин і взаємин між церквою і державою. Вони на, на сьогоднішній день, як мені здається, дуже гармонійні.
Ми з вами починали розмову з релігійного сніданку в Америці. Колись в Україні нещодавно, ну, до війни, була, можливо, заполітизована, але традиція спільної молитви з різними конфесіями і не лише християнами. Чи е, можемо ми сподіватися, що після війни або в найближчому майбутньому ця традиція може відновитися і чи вона потрібна?
Ну, вона і не, пере, не переставала бути. Та така молитва є. Всеукраїнська рада церков під проводом президента час від часу на певні чи то свята, чи визначені дати збирається, і така молитва проводиться. По-моєму, остання була на пам'ять жертв Голодомору і політичних репресій в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, і від неї було така хода до пам'ятника, до свічі пам'яті пам'ятника жертвам Голодоморів. І це, це на сьогоднішній день є. Воно, воно, воно не втратило своєї актуальності, не дивлячись ні на е, ковід, ні на ще, ще страшніший ковід від Москви.